Привіт, дорогі підписники та гості мого каналу. Мене звати Таня і я рада вітати вас на своєму каналі. Плетіння силянки – це дуже захоплюючий процес. Але на якість роботи впливає не тільки підбір рівного та гарного бісеру. Важливим пунктом, який буде говорити про вашу майстерність, це те, чи вмієте ви надійно та гарно закріплювати нитку, щоб в процесі носіння виробу він не розсипався або не порвався. І в сьогоднішньому відео я вам детально розкажу, як закріпити нитку, коли вона у вас закінчується, та як додати нову. Майстер-класи та схеми до всіх силянок, які ви бачите перед собою, ви можете знайти на моєму каналі. Тому не забудьте підписатись на мій канал та буду вдячна за ваші лайки та коментарі. Інформацію про те, яку нитку краще вибрати, ви можете подивитися ось у цьому відео. Там детально розказую про нитку, що таке стоп-бусинка, тобто всі ці нюанси є у тому відео. Отже, з чого почати? Ви плетете ряди один донизу, другий догори. Я рекомендую вивести нитку у верхній кут. Чому у верхній? В принципі, можна і з нижнього закріплювати, але зорієнтуйтеся в тому моменті, що в подальшому вам потрібно буде нитку додати. І найзручніше її додати саме зверху. Виводимо нитку. Ось дивіться, ми зробили останній елемент у ряді. Ось я затягнула ці бісеринки. Мені необхідно цю нитку проплести між рядами. Не жалійте довжини нитки. Я притримую нитку лівою рукою і проходжу у дві бісеринки мого верхнього елемента. У мене нитка дивиться уліво. Тепер я її проводжу між рядами по діагоналі. Ось так. Ось вивела цю ниточку. Далі йде дуже важливий пункт, момент, який, в принципі, і впливає на якість того, як ви закріпите нитку. Якщо ви просто протягнете нитку, то, дивіться, я ось зараз потягнула нитку, бачите, і вона не тримається. Як би далеко ви її не проділи між рядами, цього може бути недостатньо. Для того, щоб укріпити цю нитку, необхідно зробити певні петельки або вузлики. Можна по-різному називати. Що для цього потрібно зробити? Дивіться, я завожу голку під бісеринки. Ось так. Далі. Протягую нитку, і в мене утворюється ось така петля. Тепер я беру цю голку і заводжу у цю петельку.
Ось так. Я слідкую за тим, щоб моя петелька чітко потрапляла між бісеринками у ті бісеринки, де я ось виводила саму голку, щоб вона не потрапляла вище, нижче, щоб потім ця ниточка гарно сховалася. Затягую ось цей вузлик. Бачите, його абсолютно не видно. Причому я працюю білою ниткою на чорних бісеринках. Що я роблю далі? Я далі протягую голку між ось ці бісеринки. Так. Затягую нитку і тепер дивіться уважно, як сховається ось цей вузлик. Я ось так затягую. Якщо потрібно, можна просто сильніше підтягнути. Все, бачите, у вас абсолютно нічого не видно. Давайте спробуємо тепер потягнути нитку. Тягну нитку так, що гнеться голка, але вона не витягується. Ось, це про надійність. Звичайно, одного такого вузлика недостатньо. Тому повторюємо ось такі вузлики мінімум 3-4 рази. Ось так, затягнули і проходимо далі по діагоналі. Затягнули. Звертаю вашу увагу на те, що в процесі, коли ви робите ось цей вузлик, щоб ви не попали голкою між волокна нитки. Бачите, можна ось так попасти, і тоді у вас не затягнеться нитка. Вона у вас буде виглядати. Тому звертайте увагу, щоб ваша голочка вільно проходила у цю петлю. І, так як я вже сказала, звертайте свою увагу, щоб ось ця петелька чітко лягала там, де ви тільки що вивели голку. Ось так виглядає закріплення нитки. Бачите, нічого не натягнуто. Нитка надійно зафіксована на доволі великий проміжок орнаменту. І ось тут я її вивела. Тепер я беру рукою і максимально сильно тягну. Бачите, я тягну зі всієї сили. Так, трошечки послабився орнамент, але це через те, що ось тут бісеринки ж в мене не в натязі, тому це не ця нитка у нас. Також важливий пункт, коли ви будете зрізати нитку, то не зрізайте її ось так. Що я маю на увазі? Коли ви будете зрізати нитку, трошки її натягніть. Ось так, натягнути потрібно і зрізати. Тоді ось той малесенький хвостик, він ховається між бісеринками, і у вас виходить ось такий результат.
Ось таким чином у вас максимально надійно все закріплено і у вас точно не посипеться бісер. Тепер нам необхідно додати нову нитку у плетіння. Беремо шматок нитки, який будемо використовувати. Для мене зручно приблизно 1,5 метри. Заправляємо у голку. Ми будемо кріпити нитку знизу до гори, тому що нам в подальшому потрібно продовжувати плетіння зверху донизу. Як на мене, це найзручніший варіант, тоді найлегше зрозуміти, де потрібно вивести голку. Для цього ми подібним способом, як вже закріплювали нитку, ми заводимо голку між бісеринки і протягуємо між рядами. Протягуємо нитку. Просто я спочатку її ось так протягнула. Тепер я роблю такі ж петельки, як робила попередній раз. Слідкуємо за тим, щоб петелька потрапляла там, де виведена нитка. Тобто, бачите, у мене нитка виведена на останній чорній бісеринці перед жовтими. Тобто і петелька в мене має заходити у цьому ж місці. Тобто, бачите, нитки у вас вже багато, і вона може хотіти лягати у вас, наприклад, тут. Ось, але це неправильно, ви маєте її протягнути саме там, де у вас вона виведена. Все, затягнули, затягнули і знову так само проводимо нитку і робимо петельки. Акуратно її підтягуємо, не потрібно нічого сильно тягнути, просто підтягуємо. Ось у нас є петелька, заходимо у неї, все, закріпили. Закріпили і виводимо далі. Не забувайте також, що вам потрібно проходити не тільки у бісеринки, які вільні, але й у бісеринку попереднього ряду, тобто аналогічно нам потрібно проходити тим шляхом, як ви робили попередній ряд. Ніяких бісеринок пропускати не потрібно, бо потім у вас не ляже правильно нитка. Бачите, я проходжу у бісеринки, які вільні, і в одну ось цю бісеринку попереднього ряду. Виводжу голку у ту бісеринку, в якій ми закінчували попередній ряд. Дивіться, я ось тягну максимально сильно нитку. Вона в мене не рветься, вона в мене не тягнеться. І ось так ниточка максимально правильно та надійно у вас буде закріплена. Всім дякую за перегляд!